Всім доброго дня! Вітаю на своєму каналі. Почалось потихеньку відновлення життя в акваріумі. Закупили неончиків. Правда, не все так, як хотілося би. Неончики приїхали травмовані. Їх неправильно запакували. Вони, скажімо так, з дуже сильною втратою кольору і були погибші. Ну, тобто ще після пересадки погибали. Зараз покажу вам неона, який був, ну, тобто куплений, скажімо так, в іншого продавця. Ви побачите, зрозумієте, про що я кажу. Ну, от, наприклад, от, от бачите, такі неони такі ось один з ярким червоним хвостом, а всі інші такі, як сільотки. Оце з ярким червоним хвостом, це там десять штучок було. А всі інші сто штучок, на, на жаль, на жаль, на жаль, я не розумію. Я вже і запитував багатьох на різних форумах. Всі кажуть, що вони відновлять свій колір, що це стрес. Підожди три дня, але вже пройшло хто зна скільки часу, а вони колір не відновили. Не розумію, що це взагалі. Ну, зараз ще спробую показати. От, наприклад, неон, да, яскравий, дуже яскравий, такий класний. І ось зараз він на фон попаде до якогось іншого, от бачите. Ну, тобто, з, з, одразу помітно, що кольору немає у цих неонів. Буду зв'язуватися з продавцем, запитувати, що може бути причина, чим він їх кормив. Зовсім не зрозуміло, чому так відбувається. Тобто неончики вже плавають, все добре. С О два налаштували на невелику подачу, уже меншу, ніж було раніше. Трошечки, як ви бачите, тут убрали рослин, пороздавали, попродавали, тут от чик вирізали так гарно. А, з'явився ехінодорус отакий. Шикарніший ехінодорус. І ось ще один ехінодорус. Ось, е, міняється активно ландшафт. Буде повністю зміна ландшафту, тобто тут буде з рослинами перестановка серйозна, будуть камені додаватися і буде додаватися коряга. Ехінодорус ще не посаджений, якщо бачите, там коріння, бачите, таке є. Ось. Перистолісник пішов рости красиво, дуже класно. Дуже красиво. Що хотів сказати по поводу фільтра. Ви всі бачили, як фільтр запустився. Тут трохи водоростей наросло, не звертайте увагу. Всі ви бачили, як фільтр запускався, як він робився. Працює він дуже класно, мені дуже подобається. Бачите, спеціально флейту розвернули так, щоб він гнав хвильку по поверхні води.
Така от хвилька, щоб була. Дуже класно працює, і уявіть собі, це тільки друга передача. Тобто, зараз покажу вам. Оце пульт керування. І отут у нас ідуть передачі. Оце, наприклад, перша передача. От іде хвилька. Зараз включу другу. Як включається друга, то відразу течія така, ну, дуже суттєва. Дуже. Третя передача вже так починає вода крутитися дебело. А їх тут, а їх тут п'ять. Ну, тобто, взагалі, потужність за глаза і більш ніж. Тобто фільтр працює. Єдине, що ніяк не зробиться ця заборна трубка, тому що тут отвори великі, вони закриваються сіточкою такою, і дуже некрасиво це все відбувається. Там забивається це все, треба робити її з нержавіючої сталі, робити отвори на якій-то, якому-то апараті тонкі, щоб туди не попадали креветки, тому що креветки маленькі, і вони туди теж, теж будуть провалюватися. А, так що потихеньку відновлюємося від цієї неприємної ситуації, яка була у нас, трапилася з вуглекислотою. Дуже, так скажемо, важко після цього всього відновлюватись, тому що рибу нормально достати теж непросто. Дуже добре вийшло, достав соміків, анциструсів, дуже класні получилися, всі активні, всі пузаті, всі класні. Взагалі дуже класні, дуже прикольні. Колись покупав в іншого продавця соміків, то взагалі і гибель була, і вони дуже такі були неактивні. А тут такі товстенькі, класні, ще дуже класні. Тут, от бачите, як буцефаландра висить на коряшки. Дуже, коряга дуже подобається, будемо розвивати це все, будемо її вдосконалювати. Тут трошечки буде прополка здійснюватись, з переднього плану буде вбиратися оце все. Ну і далі, і далі, далі. Зараз покажу вам дуже цікавий момент з цими неонами. Е, вечором був, коли вже виключене світло було, я помітив, що деякі неони себе поводять не зовсім стандартно. І прийшлося включити дуже таке приглушене світло, щоб засняти вам і показати це чудне явище. Е, що саме цікаве, що я не побачив гибелі неонів, але явище таке досить таке цікаве і не зовсім приємне. Зараз покажу.
Якби нічний час, світло відключене повинно бути. Але отак як включив таке слабе світло. І замічаю, що всі риби якби в такому режимі полусонному, але одна риба боком. Ось неон, він якби пливе, але він пливе якимось боком. Якщо інша риба, вона вся так або дрейфує отак, або просто отак стоїть. А тут чогось іменно вона якби, і вона і плавниками двигає, все. І підтримує свою, а, якби, підтримує свою позицію, але вона боком. Боком, боком. Ось теж дрейфує, але вона ж якби рівно, а та боком щось. Хто з таким стикався, що це за явище? А, і друга вон, кстати. Така сама. Ось дві рибини. Одна нормально стоїть, а друга боком дрейфує. О, отак. Чого? І он друга. Так само її плющить, вона координація якась нарушена. Чудне. Ладно, завтра подивимося, що з ними буде. Ну, явно вони не такі, як інші. І колір неони, кстати, так і не набрали. Третій день уже кольору як не було, так і нема. Так що, що то тут не то? Щось тут не то. Ще хотів показати, яку цікаву річ придбали. Це отака от, скажімо так, тримач трубок від автоматичної подачі добрив. Автоматичну подачу добрив я показував вам в попередніх відео. Чим він цікавий, що він з зажимчиками отак надівається, піджимається обережно, так, хоп, все. І він у вас зафіксований. Все. Ніде не йорзає і дуже-дуже е, якби зручно. Покажу, як у мене зараз організована подача. Добре, ось бачите, тут іде три трубки, і вони якби торчать, як попало. І, звичайно ж, попадають іноді ось на Світильник на оцю частинку. Ну, незручно взагалі. А буде отак він під'єднаний і буде дуже е, так акуратно, скажімо, і красиво. Ось, тут п'ять каналів у нас є. Можна під'єднувати всі п'ять, так як і на подачі добрив також п'ять каналів. І будемо його ставити. Також замовив дуже класний розпилювач на С О два. Приїде, покажу, він набагато мілкіший взагалі, і він працює під набагато більшим тиском. Але він... О, креветка сидить. Але він набагато продуктивніший, у нього дуже-дуже мілка, мілкий пузирьок, і тим самим у нас буде економія С О два. Як ви самі розумієте, заряджати його не дуже малі, малі балони, не дуже зручно, не всі беруться їх заправляти. Приходиться переливати, а переливати багато не перельєш. Тобто якось так. Креветки ще приїхали. Креветки приїхали Омана. Ось дивіться, жовтенька така є, і жовті. Жовті, червоні і сині такі дуже красиві. Сині взагалі вообще дуже класні. Десь іще показати би. А ось іще жовта. Ось бачите, сидить і питається щось перебрати. Питається щось там перебрати е, в фільтру. Знайшла якісь там відходи і щось там їх перелопачує. А, тут не одна, їх тут дивіться скільки. Ось іще одна сидить. І вон одна сидить. Чи ось і тут вони. Вони сідали сині, дуже красиві такі, дуже класні, дуже красиві, але зараз не знайду. Вже поховались. Так що відновлюємося. Приїде розпилювач, покажу розпилювач. А, також буде розбор фільтра. Фільтр вже пропрацював два місяці. Буде розбор фільтра. Будемо бачити, як він е, працював, що він напрацював, як він забився і взагалі як він почувається і що в нього там за бактерії сидять всередині. Дякую всім за перегляд. Підписуйтесь на канал, коментуйте, ставте великі пальці вгору. Бережіть себе.